Привіт! Сьогодні у відео мова піде про навушники Quantum 350 Wireless від компанії JBL. Це бездротові ігрові навушники для ПК. Якщо чесно, я навіть не знав, що в JBL таке є. Але я вам більше скажу, в JBL є ціла лінійка Quantum. Це серія ігрових гарнітур та навушників, і там є реально дуже багато якісних девайсів. І як я почитав по відгуках, ця лінійка техніки вирізняється своєю якістю і точністю звуку. В цій лінійці купа девайсів на будь-який смак для ПК, Xbox, PlayStation і Nintendo Switch. Через мої вуха пройшло багато ігрових навушників, і я знаю, як звучать якісні навушники. І зараз я вам розкажу, чи є Quantum 350 хорошим варіантом для ігор. А вартість цих геймерських навушників ви можете дізнатись за посиланням в описі під цим відео. Там же ви знайдете промокод на смачненьку знижку на ці навушники. Також підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та підписуйтесь на наші соцмережі. Там ви зможете дізнаватись нову інформацію про новинки та відео, які виходять в нас на каналі WO.UA. Почнемо з комплектації. Навушники поставляються в такій яскравій коробці, в ній ми бачимо інструкцію, сам девайс, кабель, мікрофон та вітрозахист до нього. Перше, що можу сказати, навушники мають вже звичний нам дизайн від JBL з зручним розташуванням кнопок керування та регулювання гучності. В гарнітурі немає ніякої RGB підсвітки, для мене це плюс. Я не фанат райдужних підсвіток і до того ж це все розряджає акумулятор ще більше. Ця модель навушників випущена в чорному кольорі, виготовлена з доволі якісного пластику і підійде для тривалих сесій ігор. Вони достатньо легкі, щоб сидіти в них довгий час, а саме 252 грами. Але не тільки вага важлива для комфортної гри, а ще амбушюри. Тут вони класної якості, з приємних матеріалів та з ефектом пам'яті. А ще вони дуже м'які. Завдяки цьому навушники забезпечують комфорт навіть після багатогодинних ігрових сесій. Особисто мені вони дуже подобаються. Посадка зручна настільки, що я не хотів їх знімати з голови в перервах між грою, тому ходив в наушниках і розмовляв з тімейтами. До речі, радіус роботи навушників 10 метрів. Бездротова гарнітура JBL Quantum 350 має сертифікацію для роботи з Discord, найпопулярнішим чат-додатком в світі. Вона також сумісна з Skype та TeamSpeak. Акумулятор на 500 мАч дозволяє не заряджати навушники цілих 22 години, що є величезним плюсом для геймера, і ви не будете хвилюватися, що Quantum 350 розрядиться в важливий момент. Якщо потрібна ще додаткова година гри, то лише 5 хвилин дадуть вам цю можливість. Особисто мені вистачає автономності JBL Quantum 350 приблизно на 3 дні активного використання, а зручний індикатор батареї підкаже, скільки у вас ще залишилось заряду.
В іграх важливо, щоб ви отримували стабільний звук одночасно з картинкою на моніторі. З бездротовим каналом в 2,4 ГГц ти не упустиш жодної миті. Бездротове з'єднання на частоті 2,4 ГГц забезпечує мінімальну затримку без втрат якості звуку та повну ігрову свободу. Ще хочу сказати те, що навушники підключаються виключно по радіоканалу, тобто вони не підійдуть для смартфонів і всього того, що використовує Bluetooth для підключення, тому постарайтесь не загубити донгл від навушників. Але сам радіоканал дуже якісний. Низька затримка, немає ніяких відривів звуку або перешкод. Я перевіряв стабільність з'єднання, і навушники працюють добре навіть через дві стіни в моїй квартирі. Дуже крутий результат. Мікрофон, він тут знімний, направленого типу і доволі якісний, з функцією Voice Focus. В Discord та Google Meet все чітко і зрозуміло чути. Ніхто з співрозмовників не жаліється. Якщо потрібно, щоб вас ніхто не чув, у вашому розпорядженні є зручна функція вимкнення звуку мікрофону, яка працює натисканням одної клавіші. А якщо ви не використовуєте мікрофон, його можна легко від'єднати. Звук мікрофону навушників JBL Quantum 350 Wireless. Все дуже класно працює. В програмах типу Discord, Skype, Zoom і всі інші схожі програми реально звук дуже хороший, все дуже зрозуміло чути. Давайте поговоримо про основне, про звук. Це ж все-таки навушники. Звук тут хороший. Завдяки 40-мм випромінювачам ви з легкістю зможете дізнатись, де ваш супротивник, і повністю зануритись у гру. Звук тут басовитий, мені це підходить, але якщо ви хочете його прибрати, то у вас буде така можливість. Використовуйте програмний пакет для ПК, щоб налаштувати еквалайзер, мікрофон та багато іншого для максимального комфорту. Quantum 350 оснащена фірмовою технологією JBL Quantum Sound Signature, яка забезпечує чисте і насичене звучання. Від тихих кроків до потужних вибухів гарнітура гарантує вам точне відтворення звуку, надаючи вам перевагу у будь-якій грі. До речі, додаток, окрім своїх корисних функцій, має дуже прикольний дизайн, мені сподобався. Єдине, що я не зрозумів, це коли я перший раз їх підключив до ПК, не одразу поставились драйвера, але, можливо, це проблема комп'ютера. Ось такі навушники JBL Quantum 350. Навушники прикольні, зручні, з класним звуком і прикольним зовнішнім виглядом. Таке відчуття, що за ціну ви не зможете знайти навушники краще за характеристиками, ніж JBL Quantum 350. Девайс має багато плюсів, мінусів я не помітив. Можливо, тільки кабель для зарядки може виявитись за коротким, якщо ваш комп'ютер стоїть на землі. А так, все добре. Тим більш за таку невелику суму. А дізнатись ціну і купити ці навушники ви зможете в інтернет-магазині WO.UA. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Якщо сподобався огляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал WO.UA, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів.